Сьогодні працівниками КВЕП «Подільськводоканал» проводилися ремонтні роботи по вулиці Мельниченка. Приблизно о 7 годині ранку до чергової частини поступила заявка від абонентів про витік води по вулиці Мельниченка біля будинку номер 105. Бригада працівників миттєво відреагувала та виїхала на аварійну ділянку зі спецтехнікою. Одразу почали з'ясовувати причину аварії. Роботи проводилися під особистим контролем головного інженера КВЕП «Подільськводоканал» Юрія Дрогана.
Приблизно десь о 7 ранку зателефонували на диспетчерську службу абоненти, що по Мельниченка 105 стався витік води. Наші служби відреагували оперативно. Ми одразу виїхали, перекрили воду. Наразі у нас відсутнє водопостачання від Мельниченка 118 до вулиці Воровського по-старому. Центр міста у нас залишився без води на короткий проміжок часу. Ми подали воду з військового містечка. Все зробили для того, щоб мешканці міста відчули цю аварію по мінімуму. Тобто люди збираються на роботу, ми це розуміли. Тому ми швидко це все виїхали та приступили до ліквідації аварії.
Спеціалістам вдалося швидко ліквідувати поламку, аби мешканці цієї вулиці не відчували ніяких незручностей з водопостачанням. Причиною аварії стала тріщина в трубі. Відремонтували її за допомогою накладання хомута. Тож вкотре хочеться зазначити, що бригади водоканалу прекрасні фахівці, які серйозно та відповідально ставляться до своєї роботи. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.